Зараз ми поговоримо про 28-ме засідання контактної групи з питань оборони «Рамштайн», яке відбулося в Брюсселі напередодні, в якому взяли участь країни, і вперше очільник Пентагону не брав участі у цьому засіданні. 7 країн оголосили про нову допомогу Україні. Якщо детальніше, то йдеться про Велику Британію, рекордна допомога на постачання дронів. Німеччина також оголосила про допомогу на 5 мільярдів євро. Це, зокрема, фінансування далекобійного озброєння, що вироблятиметься в Україні. Нідерланди, Бельгія, Норвегія, Канада та Швеція так само заявили про виділення великих коштів на допомогу, на розробку, на постачання необхідного озброєння. І Сполучені Штати Америки наразі не виділятимуть нових пакетів допомоги. Ось маємо такий короткий проміжний висновок, але детальніше про підсумки засідання Рамштайну ми поговоримо з військовим експертом, полковником запасу військово-морських сил Збройних сил України Владиславом Селезньовим. Ну і, звісно ж, поговоримо про ті успішні операції, які здійснила Україна цими днями. Ми згадаємо і павутину, і, зокрема, також щодо підриву Керченського мосту, третього, який здійснили спецслужби України.
Пане Владиславе, раді вітати вас в етері Українського радіо.
Доброго ранку.
Вітання вам навзаєм, слава Україні!
Героям слава! Тож почнімо все ж таки з Рамштайну.
Героям слава.
Що, якщо підсумувати, ми доброго для себе там почули?
Ну, по-перше, ми би зрозуміли, що підтримка дій України щодо захисту територіальної цілісності та незалежності залишається непохитною з боку наших європейських партнерів. Особливо варто відзначити країни Скандинавії, східноєвропейські країни та і інші учасники з європейського континенту проєкту «Рамштайн 50+» щоразу демонструють не на словах, а на ділі свою непохитну підтримку. Адже постачання озброєння, військової техніки, спеціального устаткування, воно продовжується. Обсяги чималі і, звісно, що це, безумовно, дуже важливий кейс. Ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою, це фактор ресурсів. Отже, ми матимемо ресурси, ми матимемо перемоги та здобутки на полі бою. Якщо ж ні, голоруч з ворожими танками воювати край важко. Тому, вочевидь, що, незважаючи на досить дивну позицію американського уряду, тим не менш, наші європейські партнери залишаються непохитними у своєму прагненні підтримати Україну.
Якщо говорити про тауруси, навколо яких своєрідна епопея розгорнулася недавно, коли говорили, то дають, то виділяють, то не дають, то не виділяють, то незрозуміло, що буде з ними. Як завжди, ми от напередодні говорили про туман війни, який необхідний, і тому залишмо тауруси в спокої. Якщо вони будуть, вони будуть, і ми вже побачимо безпосередньо їхній ефект. Щодо німецької допомоги, щодо ось цих можливостей виробляти зброю, зокрема в Україні, ну а також щодо того, як фінансуватиметься далекобійна зброя, зокрема з боку Німеччини, наскільки зараз позиція Німеччини зміцнюється в контексті того, щоб допомагати і водночас розвивати свою оборонну спроможність, зважаючи на оці закиди до Європейського Союзу в цілому, що, мовляв, не готові, не мають достатньо зброї?
Справедливості заради треба зазначити, що німецький уряд є другим за обсягами донатором на підтримку українського війська після допомоги Сполучених Штатів Америки. Це так воно і є. Що стосується таких проєктів, пов'язаних з певною колаборацією та перспективою виготовлення української зброї, можливо, частково на фондах в Європі, можливо, частково на фондах в Україні, але тим не менш української зброї – це дуже важливий кейс. Ну, по-перше, собівартість такої зброї значно менше. Вартість робочих рук в Україні дещо менше за європейське, це треба визнати. А до того ж ми маємо унікальний досвід участі в сучасній війні, де воює величезна кількість дронів, дронових систем, а отже ми маємо змогу оперативно реалізовувати ті чи інші напрацювання, проводячи апгрейд того чи іншого устаткування, озброєння чи то військової техніки. Тож би до того ж, я розумію, що це робочі місця, до того ж я розумію, що це перспектива, адже зброя, яка пройшла випробування війною, вона завжди користується попитом на ринку озброєнь. Тож, очевидно, що така колаборація є надзвичайно важливою. І тут буквально один приклад. Ну, ми всі в очікуванні, коли нам німецький уряд передасть тауруси. Скільки їх є у Бундесверу на озброєнні? 400, можливо, трохи більше. Ну, найми отримуємо з них сотню одиниць. Наскільки їх нам вистачить? На пару місяців, можливо, на 3 місяці активного бойового застосування, можливо, навіть менше. А що далі? А далі важливо мати власне промислове виробництво, щоб ми не залежали від доброї волі наших європейських партнерів, чи дозволяти їх використовувати по території Російської Федерації по військових об'єктах чи об'єктах оборонно-промислового комплексу, чи треба шукати згоду та взаємопорозуміння. Ну, відповідь, як на мене, абсолютно очевидна. Ми маємо виробляти власне для того, щоб використовувати і цю зброю на власний розсуд і в такий спосіб, як нам здається, найбільш раціонально та ефективно. Звісно, що на цьому шляху створення нових виробництв потрібен час, потрібні фінансові ресурси, потрібен доступ до технологій, і здається, що, ну, мабуть, що окрім часу, наші німецькі партнери готові нам предоставляти і певні технології, і достатнє фінансування, щоб реалізовувати ці проекти.
Скажіть, будь ласка, пане Владиславе, хотілося б почути ваші міркування про останню операцію, спрямовану проти Керченського мосту. А з цим вибухом, те, що ми знаємо, йшлося про тонну і 100 кілограмів в тротиловому еквіваленті. І все ж таки, що далі? Це важливо з точки зору інформаційного, з точки зору війни символів, яка для Путіна очевидно, важлива. Але що з точки зору логістики? Наскільки я знаю, йшлося про пошкодження опори автомобільного мосту, залізничний залишився неушкодженим. Водночас, наскільки він все ще важливий, оскільки росіяни мають альтернативні залізничні шляхи, наскільки ми розуміємо, постачання там на півдні. І ще одна річ, чи можуть бути такі вибухи повторно, і, можливо, навіть не тільки на мосту, а, наприклад, десь в Новоросійську.
Колеги, можливо, я скажу не дуже приємну річ, але я хочу позбавити нашу аудиторію ілюзії, бо наше
Це дуже корисно.
завищені очікування часто густо призводять в перспективі до розчарування. Те, що Керченський міст встояв, це факт. Те, що через нього відновилося сполучення не лише залізничне, а й автомобільне, це так само підтверджений факт. Достатньо подивитися на телеграм-канали, є профільні телеграм-канали, які ведуть самі росіяни, які користуються цією інфраструктурною спорудою. Тобто рух техніки продовжується. І варто зазначити, що незважаючи на те, що ми застосували досить потужну складову для того, щоб зруйнувати ключову опору автомобільної частини Керченського мосту, вона встояла. Так, можливо, там є руйнування, але так само очевидно, що для того, щоб ці руйнування мали катастрофічний для мосту характер, потрібні ще і ще атаки. Я залишаюсь прихильником думки, що цього разу українські сили оборони використали той самий підводний безпілотний.
Щодо захищеності Керченського мосту, теж це публічно, наскільки Російська Федерація вкладає зусилля у ті захисні споруди, у різні засоби для того, щоб захищати його. Насправді, з одного боку, це все-таки унікально, що дісталися наші спецслужби до навіть цієї опори. З іншого боку, вчора буквально Павло Нарожний говорив про те, що вона пошкоджена, а це означає, що солона вода туди потраплятиме, а отже це, ну, по суті, така бомба уповільненої дії, коли відбуватимуться корозії, це не так просто залагодити. Щодо цього захисту, наскільки ймовірно його знешкодити іншими засобами? Чи є такі можливості в нас, чи поки ми от справді з різних точок намагаємося пробитися, можливо, відволікаючи однією і десь ефективніше працюючи на іншому фланзі?
Те, що росіяни докладають чималих зусиль, щоб вберегти цю споруду від зовнішнього впливу, це очевидно. Дві бригади протиповітряної оборони російської армії, оснащені комплексами ППО С-300 і С-400, постійно в режимі 24/7 тримають безпековий периметр з повітря над цією спорудою. Те, що відбувається реалізація драконівських, насправді, заходів щодо кожного, хто в'їжджає на цю споруду, незалежно від того, чи то з боку Керченського півострова, чи то з боку Тамані, це так само інформація відкрита. Те, що в акваторії Чорного моря, тобто південніше від Керченського мосту, постійно чергують кораблі російського Чорноморського флоту, а також Федеральної служби безпеки, російські прикордонники, це так само факт. Те, що відбуваються певні заходи щодо Будівництво додаткових інженерно-технічних споруд, які мали б захистити Керченський міст з зовнішнього впливу, це так само не новина. Якісь там бонові загородження, баржі, які вони чіпляють одна до одної, будівництво якихось там металевих споруд та конструкцій паралельно з основною будовою мосту. Тобто ворог розуміє, що цей міст для нього конче потрібний і важливий, і вони намагаються в будь-який спосіб його захистити. Допомагає, як бачимо, не завжди. Адже українське військо, використовуючи певні асиметричні дії, заходи, досягає визначених результатів. Ну і знову ж таки, те, що сталося одного разу, сталося ще раз. Звісно, що аналогічний спосіб навряд чи ми зможемо повторити в найближчій перспективі такий варіант атаки на Керченський міст. Але те, що потрібно, це потрібно робити, використовувати для того будь-які ресурси та можливості, це факт. Американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач військами США в Європі, і досі наполягає на тому, що шлях до визволення Криму має початися з руйнації Керченського мосту. Свого часу він говорив, що лише комбінована масштабна ракетно-дронова атака буде ефективною. Причому він наполягав на тому, що ми маємо використовувати не лише скальпи Атакамси та Шторм Шедоу, ми повинні використовувати німецькі, шведські тауруси, бо вони мають такі властивості, щоб руйнувати бетонні елементи цієї споруди. Звісно, потрібна атака з боку моря з використанням наших дронових систем. От коли в комплексі ми це використаємо, можливо, ми досягнемо результату, бо, як свого часу говорив вже колишній головком Залужний, немає вундерваффе зброї перемоги, лише комплексне поєднання різних збройових систем може призвести нас до того результату, на який ми розраховуємо.
Повернімося трохи до Рамштайна і зусиль наших партнерів або відсутності таких зусиль. Те, що рамштайн відбувся вперше без Сполучених Штатів Америки, і що далі?
Це нова реальність, зважаючи на певні дивні заяви Дональда Трампа. У мене особисто складається враження, що американський президент намагається вийти з перемовного треку, залишити цю поважну посаду посередника, який взяв на себе зобов'язання зупинити російсько-українську війну. Насправді, знову ж таки, можливо, я скажу не дуже популярну річ, але спостерігаючи за діями американського лідера, часто густо я ловлю себе на думці. Я з великою повагою ставлюся до посади президента США як лідера всього демократичного світу. Я з великою повагою ставлюсь до поважного віку Дональда Трампа. Це насправді людина прожила велике життя і має чимало здобутків. Але чи варто в такому віці поєднувати свою діяльність з найвідповідальнішою у світі посадою? Для мене це викликає, певні дискусії.
Бо має бути дієва особа, яка спроможна брати на себе відповідальність і вчиняти в такий спосіб, щоб зло було обов'язково покарано. Бо якщо воно не карається, воно кратно множиться. І прикладів того останнім часом ми знаємо чимало. Тому така поміркована, недієздатна, неефективна позиція американського лідера, здається, всіх нас тягне у тому числі у прірву великої війни. Бо немає дій, немає рухів, значить діє інша сторона і вчиняє певні деструктивні рухи. Прикладів, знову ж таки, тому чимало.
Угу. Ну, щодо глави Пентагону Піта Гегсета, який не взяв участі у «Рамштайні» 28-му, найцікавіше, що в самому відомстві пояснили його відсутність через неможливість узгодити графік, але зараз стало відомо, що от наприкінці червня відбудеться також засідання саміту НАТО, і глава Пентагону не братиме участі в засіданні Ради Україна-НАТО. Там буде посол Меттью Вітакер замість нього, і це теж, очевидно, вказує на те, що Сполучені Штати Америки обрали ось такий шлях. Але для нас найголовніше, щоб був доступ до зброї, щоб була ця зброя і була згода. Коли наші європейські партнери заявляють про те, що також готові купувати ті ж системи «Петріот», ми не бачимо поки що узгодженої сталої відповіді «добре, працюємо як бізнесмени», попри те, що Дональд Трамп себе так позиціонує. Тобто, чи не стане це перешкодою навіть в такому контексті, коли нам потрібна зброя, Сполучені Штати Америки, відверто кажучи, ставитимуть палиці в колеса?
Знову ж таки, це суто і виключно мої припущення, але мені здається, що зараз поміркована позиція і заява українського уряду щодо дій, вірніше, бездіяльності наших американських друзів та партнерів обумовлена тим, що ми і досі отримуємо певні транші військово-технічної допомоги, які були свого часу законтрактовані ще за каденції Джо Байдена. І для того, щоб не зруйнувати цей процес поставок, і відбувається саме в такому плані наша комунікація з американськими партнерами. Тільки но цей кейс буде реалізований повністю, я думаю, що настане час, щоб на широкий загал заявити про результати та наслідки діяльності новообраної адміністрації американського уряду, бо насправді ми маємо проблему. Не маючи зброї, не маючи достатньої кількості ресурсів для реалізації тих чи інших завдань, а українське військо знаходиться в стратегічній обороні, край важко говорити про результативність на полі бою.
Угу.
Здається, що наші деякі американські друзі та партнери віком 70 років плюс ще й досі перебувають у вирі ілюзій. Коли там у 80-ті чи 70-ті роки минулого сторіччя насправді вважали, що Радянська армія є найпотужнішою, і з СРСР краще не сваритися. І ці ілюзії і досі певною мірою трансформуються в напрямку Російської Федерації, бо в такий спосіб працює і російська пропаганда, розповідаючи, що російська армія така потужна. Щоразу цей фейк розвінчує українська армія. І та масштабна атака, яка нещодавно сталася на літаки стратегічної бомбардувальної авіації Російської Федерації, тому є підтвердженням. Але тим не менше, зараз ми знов перебуваємо у дивній ситуації, коли кремлівський диктатор бідкається американському лідеру про те, що його бойові літаки, які бомблять цивільне населення нашої країни, зазнали ушкоджень через певну операцію українських сил оборони. Де тут логіка? Де тут здоровий глузд, я не знаю, але така реальність.
З логікою складно. Хотілося б почути ваш коментар з приводу ще однієї речі. Це посилення бойових дій на фронті. Зараз те, що відбувається на Сумщині, те, що відбувається на Запоріжжі, те, що продовжує відбуватися, зрештою, довкола Покровська, Торецька, Костянтинівки в Донецькій області, іншими словами. Ми в попередні тижні чули від вас, від ваших колег коментар, що Росія не може одномоментно багато і щільно атакувати на багатьох напрямках, вона вздовж лінії фронту переміщає свої сили і засоби. Зараз складається враження, що вони тиснуть одночасно в кількох місцях. Вони посилилися, вони провели мобілізацію, вони знайшли додаткові ресурси. Що саме відбувається, на вашу думку?
Як було у росіян 640 тисяч особового складу, що задіяно в рамках так званої СВО, так і лишилося. Ну, щонайменше нових цифр від українського ГУРу я не бачив, не чув. Звісно, ворог намагається реалізувати ряд завдань, визначених військово-політичним керівництвом Російської Федерації, зокрема, створення так званої буферної зони на території Сумської області. Близько 50 тисяч російських вояків, в першу чергу десантників, є допоміжними для російського генштабу для реалізації цієї місії. Зверніть увагу, просування ворожих військ на різних ділянках фронту на Сумщині складає від 3 до 10 кілометрів. Далі ворог не просувається. Можливо, поки що. А можливо, причина в тому, що мережа інженерно-технічних споруд, які свого часу будувалися під керівництвом тамтешньої військово-цивільної адміністрації, вона дається взнаки. Тобто росіяни вперлися в наші фортифікації, які розташовані саме на такій відстані від держкордону, і далі просуватися не мають змоги.
Угу.
Цілком ймовірно, що логіка дії ворога дещо інша, але буквально найближчими днями ми про це дізнаємось. Ключовий фактор, який впливає на динаміку на полі бою там, це фактор ресурсів.
Зрозуміло.
Відповідно, росіян,
Дякуємо вам, пане Владиславе. Владислав Селезньов, військовий експерт і полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України, був на зв'язку з Українським радіо.